Вітаю, вельми шановні пані та панове. Е, Закликаю вас підписуватись на мій канал, ставити вподобайки і коментувати все те, про що ми з вами тут говоримо, спілкуємося. Ну, а сьогодні я просто, ну, вимушений перед вами покаятися. Так, сповідуватися в певному роді, тому що я, незважаючи на всі оті речі, які відбулися і відбуваються з Україною, і Бучу, і Ізюм, і Маріуполь, і так далі, і тому подібне, в мене десь там на рівні підсвідомості ще залишалося щось таке, що в Московії все ж таки є еліта. Так. Ну, професори, академіки і так далі, і тому подібне. Ну, не можуть же вони то скотитися до абсолютного скотства, хамства, жлобства. Ну, я, я навіть не буду далі продовжувати, ну, скажімо так, рядових московитів, які вони демонструють нам і в Україні, і не тільки в Україні. Ну, все-таки є там Російська академія наук, так звана РАН, є там університети, а в університетах є е, професори, доценти, є кафедри, є студенти, яких вони навчають. Ну, думаю, все-таки не все ж там таке пропаще, так. І все таки, напевно, є якась, е, ну, там, частина цього суспільства, яка, ну, має якусь перспективу. Так, ну, стратегічну перспективу там, на десятки і навіть сотні років, яка ця еліта може е, забезпечити функціонування е, цієї держави, тому що без еліти держава не може розвиватися, е, не може існувати. Хоча у нас і жартують, що багато людей <laughs> живе без голови, ну, ну це, ну, так би мовити, в фігуральному, а не в реальному, так, сенсі слова. Так, але у мене ці всі ілюзії одразу відпали, коли один знайомий академік Так, наш Академії наук нашої, так, національної. Та не знаю, що його потягло і, і, і що його подвигло, чи то він зв'язався, чи то з ним зв'язався його знайомий академік із РАН, Російської академії наук. Це найвище наукове зібрання, ну, вершків науки. Так, еліта розумова, так би мовити, Московії. Ну і що ж він почав розповідати? І що ж він почав? І почав він нести абсолютну ахінею, абракадабру, галіматью і все це разом узяти. Скотився навіть до бойових комарів. Так. <laughs> Оце я недавно вам повідомляв, ну це, мабуть, для багатьох відомий факт про те, що на е, телебаченні державному в Московії всерйоз, на повному серйозі. Це не жарти якісь там, це не гумористи якісь, це не квартал дев'яносто п'ять чи, чи щось там, чи, чи ще якісь гумористичні передачі. А це на повному серйозі обговорили про те, що незламність української армії визначається саме тим, що їх у Великій Британії готував Гаррі Поттер. Так. Ну, я думав, ну це ж, ну як це так? Ну, не може такого бути, щоб люди, нібито серйозні, обговорювали ось такі речі. Ну, я не знаю, це фантастичні, це дуристичні, це, ну, ну не знаю, як це все навіть назвати. Але ж це факт. Це факт. А коли таку ахінею почав нести академік Російської академії наук, такого ж типа, так, такого ж типа, про все оце, про що там е, всякі солов'ї, і сини, і скоби, і все інше е, свистять і співають на їхньому державному, підкреслюю, державному, це не якась приватна лавочка, так. Це державне, тобто те, яке виражає, оце, що я не, не допетрав, тож телебачення, то виражає державну думку Державну, е, державне розуміння того, що відбувається. А раз державне розуміння, значить розуміння еліти цієї держави. Еліта отак думає про те, що там є Гаррі Поттер, про те, що там бойові комарі, бойові гуси. Уже, напевно, скоро дійде до бойових тарганів, вони вже в них тут давно завелися в голові. То який висновок з цього можна зробити? Що оця ж річ, вона заразна дуже. Ми назавжди повинні перервати оці всі стосунки з московитами на віки вічні, і наукові, і гуманітарні, і будь-які інші зв'язки. Тому що ця зараза лізе сюди з оцими всіми своїми Гаррі Поттерами і все іншим. І у нас же ж теж люди всякі є. Так, є ті люди, які мають імунітет до цього всього. У когось розум там великий, але ж є і люди, які, ну, сприймають все за чисту монету. Ми ж бачимо, як у нас голосують люди і все останнє. Їх дуже легко дурити, ну дуже основну масу просто можна по... на оцьому проводити. Так. І все. Отак, на пальці крутить. Тому нам треба просто не пускати сюди цю заразу і викони, викинути всю цю заразу із монастирів, яка там сидить і наводить на нас. До нині дев'ятий місяць ми нічого не можемо зробити. Треба гнати оцих всіх людей, які відповідають за це все. А як це можна ще інакше е, трактувати, коли м, це ж злочин? У війні бездіяльність. Ну так іди, якщо ти не можеш сам зробити, хай прийдуть ті люди. У нас є он на війні, показують люди дієві, які здатні кожен день вирішувати справи. А тут дев'ять місяців не можуть нічого зробити. Ну як це? Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі і нашої перемоги над цією дикою ордою московитів, андрофагів, загарбників і окупантів.